Давайте ми доєднаємо до нашої розмови Надію Максимець, речницю Київської міської прокуратури. Пані Надія, доброго вечора. Пані Надія, власне, Київська міська прокуратура, вона показала, який нині от вигляд мають підтоплені тунелі столичного метрополітену. І у відомстві говорили про те, що, власне, правоохоронці оглянули перегінний оцей тунель між станціями метро Деміївська, Либідська, і експерти зробили заміри тріщин у тунельних спорудах. І е, прокуратурою Києва проводиться ретельне дослідження обставин, власне, у кримінальному провадженні, яке було розпочато, якщо не помиляюся, за фактом службової недбалості е, у зв'язку з виникненням аварійної ситуації. Тож, а розкажіть, будь ласка, детальніше, на якому етапі, власне, ось ця справа знаходиться?
Ну, одразу після того, як кримінальне провадження було розпочато, були проведені огляди спершу на аварійній ділянці метрополітену. Експерти зафіксували тріщини, тріщини в тунелі, здійснили заміри розмірів цих тріщин, провели інші огляди і також констатували необхідність детального аналізу всієї документації, яка стосується проєктування, будівництва та експлуатації цієї ділянки метрополітену. У зв'язку з цим вже наступного дня були проведені п'ять одночасних обшуків в Департаменті транспортної інфраструктури на ка пе «Київський метрополітен», а також в установі, яка займалася проєктом перегінного тунелю. Вилучена була вся необхідна експертам документація, і наразі якраз вони з нею працюють. В подальшому сімнадцятого та дев'ятнадцятого грудня були проведені ще додаткові огляди місцевості над станцією метро Деміївська, це територія колишнього Деміївського ринку, де експерти також зафіксували просідання ґрунту, тріщини на асфальті, а також просідання торгівельних павільйонів. Ці результати цих оглядів так само направлені в ту саму ж експертну установу, і вони будуть враховані експертами під час проведення тої експертизи, яку призначив слідчий. Власне, предметом досудового розслідування є встановлення не лише технічного стану цих тунелів і можливості його подальшої експлуатації, але також і встановлення посадових осіб, дії яких могли призвести до такої ситуації. І важливо зрозуміти, на якому етапі могли бути прорахунки: на етапі проєктування, на етапі будівництва чи на етапі експлуатації. Для цього також, окрім вище переліченої документації, а також до експертної установи скеровані посадові інструкції службових осіб Київметрополітену, які проводили огляди тунелю впродовж там певного часу, журнали, акти цих оглядів, також документи, які стосуються геодезії.
Договори з підрядними організаціями, оскільки в межах досудового розслідування також будуть встановлюватися, які матеріали використовувалися, які технології використовувалися. Це теж мають нам надати висновки спеціалісти експертної установи. Також будуть допитані службові особи, про які я, які я назвала, і після проведення вже всіх цих слідчих дій ми можемо говорити про те, які процесуальні рішення будуть прийматися в межах досудового розслідування.
Пані Надії, ці станції метро закриваються попередньо на шість місяців. Як довго можуть або будуть тривати ці слідчі дії?
По-перше, саме по собі закриття руху станції, руху метро на шести станціях метрополітену – це, звичайно, величезна проблема для мегаполісу. І наразі органами національної поліції спільно з столичною владою вживаються всі заходи для того, щоб якось зменшити навантаження на, на рух, допомогти киянам, полегшити їхньому пересуванню по місту Києву. Що стосується того, наскільки це ну, адекватне чи неадекватне рішення, мені важко сказати, я не є спеціалістом в цьому питанні. Але строки досудового розслідування наразі у нас, ну, ми не обмежені, і ми сподіваємося, що висновки експертів ми отримаємо якнайшвидше, тому що ця ситуація є дуже актуальною для, для нашого міста, і висновки експертів дуже важливі для прийняття процесуальних рішень. Якщо слідчі дії, які залежать безпосередньо від органу досудового розслідування, ми можемо провести в короткий час, я маю на увазі огляди, допити осіб, вилучення або вилучені документи, або якісь інші слідчі дії, то це вже частково зроблено і буде зроблено в найближчий час. Все решта залежить від навантаженості експертів, які проводять експертизу в даному кримінальному провадженні. Ми маємо надію, що ми отримаємо якнайшвидше ці висновки. Вони дуже важливі для прийняття процесуальних рішень.
Просто цікаво було, чи встановлювали ви собі якісь дедлайни, знаєте, щоб зрозуміти, як довго може це тривати. У нас в студії є ще Дмитро Калько, член громадської ради при ка ем де а, правозахисник і адвокат. Має до вас невелике запитання, якщо не заперечуєте.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи можуть вплинути на оцей піврічний строк зачинення метро, який попередньо анонсовано, це ще не точно, ми це розуміємо, і це буде залежати від результатів експертизи, але експертиз може бути багато. І скажіть, будь ласка, на відповідь на таке питання, чи можуть вплинути результати експертиз в даній кримінальній справі на, по суті, закриття чи на, на закриття на значно більший термін, відповідно до висновків такої експертизи метрополітену? Дякую.
Ну, це питання все ж таки ви маєте адресувати експертній установі, тому що ми не є спеціалістами в цих питаннях і будемо обґрунтовувати свої процесуальні рішення саме висновками експертів. І їхня задача зараз якраз і відповісти на запитання, які поставили перед ним орган досудового розслідування, про технічний стан, про можливість подальшої експлуатації і е, встановлення посадових осіб, які можуть нести відповідальність за це. Щодо строків, на які може бути закрита станція метрополітену, це питання врешті до експертної установи.
Угу. Пані Надія, ми щиро дякуємо вам, що ви долучилися до нашого ефіру, що ви вичерпно розповіли, власне, на якому етапі зараз відбуваються ці всі справи щодо метро. І е, хочу нашим глядачам нагадати, що з нами на прямому зв'язку була Надія Максимець, речниця Київської міської прокуратури. І знаєш,